Для того, щоб винести точки, потрібна програма geometer, потрібні завантажені в неї точки, які потрібно виносити, а також потрібен високоточний приймач GM PRO model M. Обираємо точку, яку потрібно винести. Обираємо функцію «Вихід на точку». Програма підключається до приймача і починає давати нам підказки, в якому напрямку рухатись та скільки метрів до тої точки. 1 сантиметр. Точка винесена. Обираємо другу точку. І так само метр 34 до тої точки нам. І так само просто кладемо приймач на ту точку, де вона була знята. 0,01, тобто 1 сантиметр.